Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде автомобільний холодильник Thermo CBP-26. Це холодильник від відомого бренду, який вже багато років займається виробництвом термобоксів та автомобільних холодильників, і має він об'єм 26 літрів. В даному випадку ми бачимо оновлену модель, яка зроблена з досить такого якісного, приємного на дотик пластика, який, до речі, ще й на дотик досить міцний. Нижня частина в нас глянцева, виглядає дуже круто, але абсолютно непрактично. Зазвичай така річ десь перевозиться в багажнику автомобіля, і особисто мені все ж таки подобається, коли холодильник має матове покриття, на якому менше помітні там забруднення, подряпини тощо. Ну, але все ж таки виглядає це досить круто, і виробник зробив такий дизайн. Об'єм, як я вже казав, 26 літрів, але це в нас зовнішній об'єм. Внутрішній об'єм трішки менший, ми його згодом переміряємо вже за допомогою лінійки, для того, щоб було уявлення, що і скільки ми можемо розмістити в цьому холодильнику. Називається він холодильником, тому що тут використовується охолоджуючий елемент, але це не компресор, як у вашому домашньому холодильнику, це п'єзоелектричний елемент або елемент Пелтьє. На мій погляд, автомобільні холодильники, в яких використовується такий охолоджуючий елемент, є оптимальними з точки зору співвідношення вартості і того, як холодильник охолоджує. Але все ж таки такий холодильник потребує там правильного використання і правильного підходу, про що ми також поговоримо в даному відео. Якщо правильно використовувати холодильник з п'єзоелектричним елементом, то його ефективність може бути такою самою, як і ефективність вашого домашнього холодильника. Але домашній холодильник завдяки компресору може охолоджувати навіть теплі продукти. Тобто, якщо ми щось тепле або кімнатної температури поставимо в холодильник, воно згодом швидко охолоне. В даному випадку п'єзоелектричний елемент він менш ефективний, і для того, щоб продукти в холодильнику зберігались довго, їх потрібно одразу класти в холодильник холодними або охолодженими. В такому випадку термоізолюючий матеріал, який знаходиться між стінок холодильника, працює як термос і утримує температуру всередині холодильника. А п'єзоелектричний елемент створює різницю температур між зовнішнім середовищем та внутрішнім простором холодильника. Зазвичай для таких холодильників максимальна різниця може складати 14, 15, можливо 17 градусів. Тобто, якщо в нас в автомобілі там плюс 20, то за допомогою такого холодильника ми можемо розраховувати на пониження температури всередині до плюс 3, плюс 5, плюс 6, плюс 7. Тобто, в принципі, це Параметри такі само, як в домашньому холодильнику. Але якщо ми розмістимо такий холодильник в багажнику автомобіля, де температура може бути значно вищою, плюс 30, плюс 40 або плюс 50, то ось ці 14 градусів різниці температур, в принципі, не зіграють ніякої ролі. І в такому випадку ви однозначно будете розчаровані при використанні автомобільного холодильника з п'єзоелектричним елементом. Тому для того, щоб ефективно використовувати п'єзоелектричний автомобільний холодильник, потрібно дотримуватись там декількох правил. В першу чергу я радив би дати холодильнику попрацювати хоча б півгодини-годину перед тим, як ви будете завантажувати в нього продукти. Далі продукти бажано завантажувати вже охолодженими або замороженими. Ну і по-третє, використовуйте акумулятори холоду з урахуванням приблизно 1 літр або 1 кг акумулятору холоду на 10 літрів об'єму холодильника. Тобто в нас тут об'єм 26 літрів, відповідно нам потрібно десь 2,5-3 кг або літри акумуляторів холоду. Їх можна придбати окремо у вигляді спеціальних виробів, а можна просто взяти дві пляшки з водою і заморозити їх в морозильній камері. Ну і нарешті третє правило: потрібно слідкувати за температурою зовнішнього середовища, тому що це не компресорна річ, яка коштує там в 5 разів дорожче, це п'єзоелектричний елемент. І якщо в салоні автомобіля працює кондиціонер і температура приблизно там плюс 18, плюс 20, то ось такий холодильник при дотриманні всіх правил, які я назвав, зможе спокійно тримати температуру плюс 3, плюс 5 і там на протязі багатьох годин зберігати ваші продукти холодними. Для того, щоб холодильнику дати трішки попрацювати перед тим, як ви будете завантажувати в нього продукти, його потрібно під'єднати до мережі. Існують моделі автомобільних холодильників, які працюють виключно від мережі 12 вольт, тобто від прикурювача в автомобілі. А є такі більш покращені моделі, як, наприклад, ось ця, які можуть працювати і від мережі 220 вольт, і від мережі 12 вольт. Це дозволяє використовувати холодильник там не тільки в автомобілі, але в якихось там готелях, палатках, там якихось будиночках відпочинку, де немає холодильнику. Ну і також вдома ви можете під'єднати його до побутової розетки, дати попрацювати годину, далі з свого холодильника перезавантажити сюди продукти і вже охолодженими їх транспортувати в автомобілі, під'єднавши вже до мережі 12 вольт. Також, окрім ось цих двох роз'ємів для під'єднання дротів різного живлення, в нас є перемикач, який дозволяє вимкнути холодильник, вимкнути охолодження або увімкнути нагрів. Тобто п'єзоелектричний елемент, на відміну від компресора в нашому домашньому холодильнику, може не тільки охолоджувати, але й нагрівати. Тут просто змінюється полярність подачі струму, і коли ми вмикаємо на нагрів, Простір всередині холодильника починає нагріватись. Таким чином, подібні холодильники ми можемо використовувати і взимку, якщо нам вже потрібні не охолоджені, наприклад, а теплі продукти. Ми йдемо там взимку в ліс смажити шашлики і хочемо взяти з собою там щось гаряченьке, до того, поки там приготуються основні страви на вогні. Для транспортування холодильника, там, не знаю, з квартири до автомобіля або з будинку до автомобіля, а з автомобіля вже до місця відпочинку, його обладнано ось такою великою, зручною, міцною ручкою, яка додатково виконує роль фіксатора. Ось в такому положенні, коли ручка перекинута назад, у нас кришка надійно зафіксована і закрита, і навіть якщо холодильник впаде, з нього нічого не випаде, не висипеться, не вильється. В такому положенні фіксатор відкривається і ми можемо отримати доступ до внутрішнього простору холодильника. Також тут в кришці є ось такий виступ, який дозволяє зафіксувати кришку на ручці для того, щоб ми там собі зручно змогли щось дістати з холодильника. Внутрішній простір тут дуже великий, і до того ж тут є ще одна така приємна і зручна річ. Це ось така зручна сіточка-перегородочка, за необхідності її можна легко демонтувати або встановити на місце. Вона дозволяє нам розмежувати між собою продукти. Ну і також, якщо там ми перевозимо небагато продуктів, вони просто завдяки цій перегородочці не будуть там між собою там м'ятись чи там літати по всьому холодильнику. Тут ми можемо, наприклад, розмістити продукти в жорсткому пакуванні, а тут якісь там бутерброди тощо. Ну і не переживати, що там, наприклад, наші бутерброди або фрукти помнуться там такими важкими жорсткими пляшками з водою, консервами тощо. Відчиняючи кришку цього холодильника, важко не звернути увагу, що вона така досить важка і, в принципі, важча за кришки аналогічних виробів. Да і, в принципі, сам холодильник досить важкий. В цьому є і плюс, і мінус. Мінус в тому, що важкий холодильник, якщо в нього ще й завантажити багато продуктів, буде важко переносити. Плюс велика вага говорить нам про те, що тут надійний міцний пластик і виробник не пожалкував термоізолятора. Тобто цей холодильник буде надійно утримувати температуру. І, звісно, для мене це великий плюс. Також додатково утримувати температуру цьому холодильнику дозволяє ось цей ущільнювач. По периметру кришки ми можемо бачити ущільнювач з такого, наче вспіненого поліуретана, який дозволяє майже герметично закривати холодильник. Таким чином, з урахуванням того, що тут виробник використав досить багато термоізоляції, це відчувається по вазі, ми можемо розраховувати на те, що дана модель буде досить ефективно працювати навіть в якості термоса. А якщо ми його ще під'єднаємо до мережі і запустимо п'єзоелектричний елемент, ми можемо отримати ще більше ефективності. Щодо внутрішнього простору, ми маємо наступні параметри. По висоті приблизно 33 см, По ширині 30 і по глибині в нас 22-23 см. Відповідно, дуже багато продуктів сюди поміщається, навіть великі пляшки з водою об'ємом 2-1,5 літри ми також можемо тут розмістити. Тепер щодо найцікавішого питання, питання ефективності або охолодження, кому як подобається. Зараз ми проведемо невеличке тестування. Холодильник буде розміщений в кімнаті, де температура зовнішнього середовища приблизно плюс 25 градусів по Цельсію. Всередині холодильника вже є три пляшки з водою об'ємом пів літра кожна. Ну і відповідно ми ввімкнемо його приблизно десь на 3 годинки і кожну годину будемо проводити контрольні заміри. Перед початком тестування ми проводимо три контрольні заміри. Перший замір температури – це температура корпуса ззовні 24,9 градусів по Цельсію. Далі ми заміряємо температуру всередині автохолодильника. Тут в нас 23,9, і також в холодильнику у нас розміщено три пляшки з водою об'ємом пів літра. І я заміряю температуру однієї з пляшок 24,3 градуси по Цельсію. Тепер на годинку вмикаємо холодильник і після цього знову проведемо три контрольні заміри. Минула година і ми проводимо попередні заміри. Зовні температура стінки трішки знизилась до відмітки 21,7, приблизно десь ми втратили 3 градуси. Відповідно, є там якась ймовірність того, що стінки холодильника трішки промерзають, ну але це норма. В принципі, там різниця в 3 градуси, вона не суттєва. Тепер подивимося, що всередині. Всередині холодильника температура складає 17,7, тобто вона понизилась приблизно десь на 7 градусів по Цельсію за годину. І температура пляшки з водою у нас 20 градусів. Тобто вода у нас втрачає температуру трішки повільніше. Закриваємо холодильник і морозимо ще годину. Минула ще година, тобто сумарно від моменту, коли ми запустили холодильник, вже пройшло 2 години. За цей час температура зовнішніх стінок у нас складає 22,8 градуси. Всередині температура в нас 16,1 і температура водички, зараз почекаємо трішки, і температура водички 16,6, 16,1, 16,6. Тобто температура води і температура внутрішнього середовища холодильника в нас вирівнялись на другій годині.
Минула третя фінальна година, і ми маємо наступні результати. Корпус 22,4, всередині 13,5 і пляшечка з водою у нас має таку саму температуру 13,5, 13,6, 13,7. Дивлячись на нашу табличку, можна зробити декілька висновків. Ну, по-перше, я бачу, що у нашого холодильника досить непогана термоізоляція, і, в принципі, його стінки не змінюють температуру, ну там 2 градуси можна списати навіть на похибку. Тобто він не промерзає і надійно утримує температуру. По-друге, можна сказати, що працює він досить швидко, адже вже на другій годині роботи холодильник вийшов на свій максимум. Але тут різниця між навколишнім середовищем і внутрішнім простором холодильника в нас складає приблизно 10, можливо 11 градусів. Таким чином, якщо ви візьмете такий холодильник і завантажите в нього продукти кімнатної температури, як я це зробив, то через вже 2 години ви можете розраховувати на різницю між внутрішнім середовищем холодильника і навколишнім простором приблизно там 10, 11, можливо 12 градусів. Тобто, якщо в салоні вашого автомобіля температура тримається на позначці там, ну, плюс 18, плюс 19, відповідно на якихось там 7, 8, 9 градусів ви можете сміливо розраховувати. Ну, а це вже майже характеристики домашнього холодильника. Але якщо холодильнику дати трішки попрацювати і завантажити в нього вже охолоджені продукти і використовувати акумулятори холоду, то однозначно можна розраховувати і на більш низькі температури. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!